Всім привіт, всім доброго здоров'я! Хочемо поміняти у бджолиній сім'ї маточку, але не можемо її знайти. Бджіл дуже багато, а ще коли у гніздовому корпусі маломірні рамки, це дуже важко. І щоб такого не було, перед підсадкою бджолиних маток потрібно їх все ж таки мітити. Мітити або політочкою, або маркером. Ну і зараз ми розглянемо це питання, тому що запитують, як мітити, як маточку тримати, які маркери використовувати. І зараз я наглядно це все покажу. А тепер поговоримо про маркери, їхнє призначення і які маркери саме краще підходять для мітки бджолиних маток. Як ми знаємо, маркери використовуються для того, щоб ними писати, малювати, замальовувати по різних матеріалах, по пластику, по металу, по картону, ну по всьому, на чому можна писати і малювати. Ну і також ми їх використовуємо для того, щоб помітити бджолину матку. А мітимо ми бджолину матку для того, щоб краще, щоб легко її знайти у бджолиній сім'ї і також по кольорах визначити, якого року ця бджолина матка. Тому що ми можемо знайти бджолину маточку, а не знати, коли вона народилася, старенька вона чи молоденька, плідна вона чи не плідна. У минулому році я вже казав, що я вибрав маркери для мічення маток фірми Криуль. Чому? Тому що він добре тримається і швидко сохне. А в матковивідній роботі це саме основне, щоб добре маркер тримався на грудці матки і швиденько сох. Можна і одним кольором мітити матку. Це для тих бджолярів, які не роблять планову заміну маток, а бджоли самі роблять тиху заміну, або після того, як сім'я відпустила рій, залишається ройовий матошник і виходить неплідка. Або якщо сталося, що в сім'ї пропала матка, бджоли виводять матку з рятункового матошника. Таким чином, побачивши маточку на щільникові, ми можемо її помітити, щоб в дальнішому легко її знайти. Для цього ми вибираємо світлий яскравий маркер, до прикладу, салатовий, жовтий, білий. І коли ми таким маркером помітимо маточку, її добре буде видно у вулику. Чому я цього року замовив всі кольори, хоча буду використовувати для мічення маток тільки один синій колір? Справа в тім, що ви знаєте, пасіка науково-дослідна, я багато проводжу тут наукових досліджень і хочу підтвердити те, що прописано в книжках, що Трутень мігрує. Тобто заходить в гості з однієї сім'ї в іншу сім'ю. Я виберу тестові сім'ї, і в цих сім'ях я помічу трутнів різними кольорами. Тобто в одній сім'ї одним кольором, в іншій сім'ї іншим кольором і так далі. І потім по пасіці пройдуся і побачу, чи дійсно трутень мігрує. Можливо, також хтось із вас зацікавиться таким дослідженням і проведе це дослідження в себе на пасіці. Я буду вдячний, якщо надасте мені інформацію. Цими маркерами зручно вписувати інформацію у вуликову карту, також підписувати вулики зовні. Фарба не боїться вологи і не боїться дощу. Особливо актуально це для вуликів із ППС і ППУ. І також, як бачите, ці маркери є різних товщин. Є тонкі маркери, це від 1 до 2 мм і від 2 до 4 мм. Для мічення маток я використовую маркер від 2 до 4 мм. Зручно, не потрібно довго фарбувати, крутити, поставив міточку і все. А тепер про головне в нашому ролику. Як мітити маток. Придбавши маркер, не спішіть мітити матку, тому що матку можна пошкодити. Хто перший раз хоче це зробити, можна маточку придушити, можна маточку залити фарбою. Тобто варіантів пошкодження матки є багато. Для цього існують трутні. Щоб навчитись мітити матку, є у нас трутні, і от на трутнях можна вчитися. Спочатку підготуємо маркер. Розкриваємо його, знімаємо кришечку і випускаємо надлишковий тиск, тому що у маркері є надлишковий тиск. Не в такому положенні, а в положенні уверх натискаємо його. Ви почуєте звук, шипіння невеличке таке, і все. І тоді перевертаємо маркер і два рази натискаємо його. І чекаємо, коли виступить фарба. Ще хвилинка, і маркер буде готовий до роботи. Закриваємо його і маємо трутня. Не обов'язково трутня брати у таке відерко. Можна просто присісти коло літника, як я вам показував, або відкрити вулик, дістати крайню рамочку, він завжди сидить на крайній або на другій від краю рамочки. Там його багато завжди, там є перга, там є мед, йому харчуватись треба, він хлопець потужний. І таким чином брати по одному трутню і так уже тренуватися. А вже після того, як ви наб'єте собі руку, вже пробувати ставити міточку на матці. Ну, ось таким чином дивимося. Маркер у нас готовий чи ні. Ну, можна вже працювати. Беремо трутня. Я зараз відкрию. Вони вискакують. Значить, як беремо? Беремо ось таким чином.
Два пальці. Ось так. Тримаємо за грудку. Завжди цей палець я ставлю сюди, щоб був такий ніби упорчик. І таким чином я мічу. Все, міточка готова. Відпускаємо, хай летить. От помітив синього, я буду знати, що я з цієї сім'ї брав, і вже починається тестування. Так що ще кілька трутнів ми зараз помітимо. Ось таким чином. Легенько береться на відчуття. Не беріть ось так, беріть ось так. Не так, а ось так. Ось так. Упорчик зробили пальчиком і отак помітили. Все, є міточка. Хай летить. Ну, це вже не полетить. Поки знімали відео, трутні заснули, тому що на дворі сьогодні жарко. Знов таки. Ось так ми взяли. Упорчик пальцем. За грудку тримаємо і ось так помітимо. Все. Так що сьогодні ми вам показали і розказали про маркери, для чого вони потрібні, як ми їх будемо використовувати і як правильно мітити бджолиних маток. На цьому все. Всім добра і мирного неба!